Це два самих нормальних варіанти машин на сьогоднішній день. Це, скажімо, більш бюджетні, це більш дорожчі. Але що Toyota надійна, що Duster, до них немає ніяких претензій. Ми з колегами з патрульної поліції поспілкувалися, на них вже їздив в місті по 300 тисяч і ніяких претензій немає. Що в цій машині є? Висловити слова подяки Стрийській територіальній громаді та подякувати за цю субвенцію, допомогу в закупівлі транспортного засобу для приймання практичних іспитів, надання якісних наших послуг, надання послуг в такий нелегкий для країни час нашим громадянам є надзвичайно важливим, оскільки люди і так живуть зараз в стресі, і для того, щоб студент міг якісно здати іспит на вміння керувати транспортним засобом, потрібно забезпечити належні для цього умови, належний гарний транспортний засіб, як ось це Рено, яке ми купили завдячуючи Стрийській територіальній громаді. З сьогоднішнього дня можна буде скласти практичний іспит на двох транспортних засобах новеньких, на одному сучасному Renault Duster та сучасній Toyota Corolla, яку ми закупили за кошти, які отримали субвенційні від Львівської військової адміністрації. <clears throat> Також хотілося б нагадати, що з червня місяця сервісний центр 4645 в місті Стрий запрацював саме як екзаменаційний хаб в рамках пілотного проекту. Що це означає? Це означає, що в ньому дотримані максимально усі умови для того, щоб не допустити процес втручання як в теоретичний, так і практичний іспит.
Вам дякуємо за вашу роботу. Ми прекрасно розуміємо, що місто Стрий як центр районний, який обслуговує понад 330 тисяч мешканців, і без сумніву в такому центрі повинна бути точка дотикання до сервісних послуг, які надає держава. І які послуги тут наші мешканці можуть отримати, наша 100-тисячна громада може, не тільки наша громада, а й суміжні, сусідні громади. А для того, щоб центр працював повноцінно, ми разом з депутатським корпусом пішли на зустріч і забезпечили субвенцію в розмірі 800 тисяч гривень, за які сервісний центр закупив оцей чудовий Renault Duster. Тому я з приємністю вручаю ці ключі вам, керівникам, для того, щоб ця машина служила вам з користю.
Просимо.